Майже один мільярд гривень – сума збитків, яких зазнала наша область у цьому році через паводки. Фахівцями зроблено великий обсяг робіт щодо обстеження об'єктів, які зазнали руйнувань. Проблеми ліквідації наслідків стихії були у центрі уваги засідання Ради з питань соціально-економічного розвитку регіону, боротьби з корупцією та злочинністю під головуванням керівника облдержадміністрації Михайла Вишиванюка.
Загалом в області, звітують керівники районів, цьогорічна стихія пошкодила більше двох тисяч об'єктів. Це заклади житлово-комунального господарства, освіти, охорони здоров'я, дороги, мости, дамби та берегоукріплення.
По підрахункам, які на сьогоднішній день зроблені управлінням надзвичайних ситуацій, збитки по області червневі і липневі складають суму дев'ятсот дев'яносто два мільйона двісті дев'яносто шість тисяч, тобто один, майже один мільярд гривень.
Особлива увага закладам освіти, адже роботи щодо ліквідації пошкоджень, які вони зазнали, повинні бути завершені вже до першого вересня.
Голови державних адміністрацій відповідаєте персонально. Поки будуть гроші, поки ми утрамбуємо ці кошти з Кабінетом міністрів, а ми це утрамбуємо, будь ласка, брати кредити і робити ремонти шкіл. Школи готові до першого вересня, стопроцентна готовність. Завершили школи, приступаємо до будинків культури, закладів охорони здоров'я. На школи на першому плані.
Чимало проблем через стихію мають і дорожні служби області.
По результатах повені зруйновано сімдесят кілометрів доріг і сорок один пошкоджено і зруйновано міст. На сьогоднішній день залишилося, було шість, в суботу додався ще один сьомий міст на державній дорозі, на який йти на Гуту, і відновлено проїзд на сімдесят відсотків всіх, <clears throat> всіх доріг. Саме критична ситуація у нас зараз є, це Верховинський район.
Триває робота на всіх зруйнованих об'єктах. Проте, за словами керівників області, потрібно звернути особливу увагу на якість цих робіт.
Взяти гарантію в того підрядника, який виконує роботу. Ми повинні поки е, залишити кошти, поки не здано в експлуатацію, практика десять-п'ятнадцять відсотків, щоб уникнути всіх зловживань, які є, а потім заплатити решта грошей, коли введено в експлуатацію. І основне питання – це, щоб він дав гарантію на виконання робіт. Гарантію фірма, підрядник має дати гарантію.
Повністю підтримую вашу позицію, Ігор Мирославовичу, про те, що повинні бути в першу чергу, крім договору на виконання робіт, договір гарантія, що ця споруда буде стояти.
Владі на місцях потрібно звертати увагу людей на переваги страхування майна, а плани під забудівлю надавати у безпечних місцях. Ще одне завдання від керівника області – здійснювати роз'яснювальну роботу серед населення щодо підняття ціни на газ. Більше платитимуть тільки багаті, всі інші матимуть субсидію, а тому не відчують цього подорожчання.